Доброго дня, я Бабій Тарас, слухач секції фізики Роменської міської МАН. Дозвольте представити мій науковий проєкт на тему термогенератор використання в умовах бойових дій. Використання електричної енергії є необхідною умовою роботи всіх сучасних виробництв, транспорту, сфери обслуговування, медицини та інших. На сучасному етапі у зв'язку з бойовими діями Україна відчуває істотну потребу у виробництві електричної енергії. Особливо потребують автономних джерел енергії наші військові. У минулому році я демонстрував діючу модель сонячного генератора. Проте в окопах або землянках сонячні батареї не надто корисні. Саме тому було вирішено докладно вивчити процес термогенерації електричної енергії і розглянути будову та принцип дії приладу. Науково-дослідницький проєкт передбачає вивчення процесу генерації електричної енергії за рахунок внутрішнього палива та створення працюючої моделі та генератора. Отже, мета наукового проєкту – це вдосконалити термогенератор та дослідити його роботу, вивчити чинники, що впливають на ефективність перетворення теплової енергії на електричну. Запропонований термогенератор складається з основних компонентів. Перше – це елемент Пельтьє. Це термоелектричний перетворювач, принцип дії якого базується на ефекті Пельтьє – виникнення електричного струму при нагріванні елементу. Ефект, обернений до ефекту Пельтьє, називається ефектом Зебека. Друге – це перемикач. Е, може перемикати режими роботи на горіння лампочок або на підсилювач. Третє – це дроти, які з'єднують ці потрібні елементи. Четверте – це лампочки. П'яте – підсилювач напруги за роз'ємом для вмикання гаджетів. І останнє – це корпус радіатора. Розрахуємо ка ка де приладу. ка ка де дорівнює а ка поділити на а пе, де а ка – це робота електричного струму, а а пе – це енергія, виділена при згорянні палива. Масу рідкого спирту визначили за допомогою терезів. Було проведено два зважування. Перед нагріванням маса була сто вісімдесят шість і п'ять десятих грама, а після згоряння палива сто вісімдесят чотири грама. Маса палива, що згоріла, два з половиною грами. Значення питомої теплоти згоряння спирту визначено з відповідної таблиці. До речі, з цієї ж таблиці впливає, що доцільніше застосувати сухий спирт, оскільки він має вищу питому теплоту згоряння. Під час роботи над проєктом опрацьована наукова література з проблемного питання. Встановлено, що подібних приладів не реалізовано на практиці. Внаслідок війни країна має істотну нестачу електроенергії. Під час бойових дій Україна отримала велику кількість металобрухту, який можна використовувати у корисних цілях, зокрема для виробництва корпусів радіаторів.
Встановлено, що Україна має достатній потенціал для виготовлення, для виготовлення термогенераторів. Розглянуто будову та принцип дії термогенератора. Отриману інформацію використано для вдосконалення приладу. Наші військові потребують багато різноманітних автономних джерел енергії, тому в майбутньому планується перевірити роботу приладу в умовах бойових дій. А зараз дозвольте продемонструвати принцип дії мого приладу. Ми ось маємо перемикач, який працює в двох режимах. Це перемикання на лампочки, і лампочки загоряються, як ви бачите, і перемикач на підсилювач напруги, з якого можна підзаряджати свої гаджети. Ось і все. Дякую за увагу.